Всім вітання. Друзі, сьогодні пакуємо посилки на відправку. Ну і хочемо, щоб ви звернули увагу, як саме треба пакувати. Ну, як пакувати різні речі можна по-різному, а от саме скло, порцеляну. Ось дивіться. Я зараз викладу і покажу. Саме головне підготувати коробку. Щось на дно можна класти лотки від яєць, можна класти, ну, будь-що м'ягеньке, якусь, от, наприклад, строїтельні ось такі м'які є підкладки, пупирки, все що завгодно. І ось дивіться, ми скотча взагалі не використовуємо. Тільки бумага і пупирчата пленка. Ось саме, бачите, статуетка. Ось юний футболіст. До речі, поїде на ювілей до фаната Динамо. Дуже приємно, що людина в свій ювілей отримає такий гарний подарунок. Ось. І ось дивіться, я замотую його, не придавлюючи, щоб був воздух. Ось в пупирку і далі в бумагу. Також без фанатізму не давлю. І кладу. Кладу там ще десь. Ага, ось ще одна скляна тут мініатюрочка. Також замотана. От кладу зверху. Саме головне, щоб в коробці не було пустоти. От щоб коли його так хитає, щоб там воно нічого не болталося. І все. А ось далі вже тут працює скотч. Замотали скотчем і все добре. Це не тільки це приклад маленької посилки, ось більші, бачите, ось як прокладено, тут дві чайні пари. Також жодного скотча ніде я не намотав. І при розпакуванні скотч не грає ніякої ролі. Тому що саме головне, щоб в ящику не було пустоти, щоб по ящику не літала та фігура, яку ви пакуєте. І все добре доїжджає. Ось ще покажу, до речі, великий ящик. Ось такий, тут багато речей людина придбала з вітрини барахолки. Ось. Також він буде їхати Укрпоштою.
Бачите, також все без скотчу. Все запаковано. Посилка буде їхати. Бачите, отак ми підрізали і все, нічого там не болтається. Посилка буде їхати Укрпоштою, але ми впевнені за своє пакування, тому навіть Укрпоштою, зазвичай ми Укрпоштою не відправляємо порцелянові стекляні речі, тому що, ну, самі розумієте, чому Укрпошта, на жаль, не дуже приваблива для відправки цих речей. Ну, але ми не переживаємо, відправляємо Укрпоштою. Приїхали на Укрпошту. Зараз відправимо цю велику посилку. Потім з'їздимо на нову пошту. Є відправки, є там поприїжджали посилки зі статуетками, покажемо вам. Далі буде.
Гарно запаковано. Ой.
Це на пошті так фасував.
Немножко, немножко торчить, ні, він вроде бы.
Самостійно.
Угу.
Так, о,
І ухо торчить.
дивись, що було.
Хвіст, вухо.
Яке торчало, блін.
Ті. Угу.
Замотай тепер нормально. Щоб не торчало. Давай. Наступне велике.
Есть.
Отак руку ставте.
Щас, щас.
Я тобі тільки що показав.
Коробка в коробці.
Чим більше бумаги, тим краще.
Щас доберемося.
Це він сам теж фасує.
Да.
Я вже бачу.
Це теж. Так.
Так, бумага.
Бумага.
Це теж бумага.
Ну, три, три должно быть, да.
Три штуки, да, Значить, як дуже гарно. Ну, як зафасував гарно. Боже, де тут край?
Ну,
Красавиця яка.
ти дивись, а потім будеш оцінювати, красавиця чи ні. Дивись на предмет сколів і тріщин.
Хвіст гарний. Цілий. Все, лапи цілі.
Все добре, да?
Угу, да.
Давай наступне. Время йде, ти вдома будеш роздивлятися.
Давай, тут спочатку подивимося.
Давай. Ну, цю дивись добре.
Цю.
Це стареньке.
Цю.
60-ті роки. Нема склейок, ніде нічого. Ну добре.
Да.
На цю замату. Давай сюди. О. О.
Це гроші, да?
Половина. Вот так и видно хорошо в камеру. Ну, а так пальцами поводи.
М?
Бо в камеру то видно на ощупь.
Вуха цілі, мордаха ціла.
Все добре, да?
Да, одна теж.
Ну, все замотано. Все сплачуємо.
Все.
Підкажіть, будь ласка, цієї посилки просто оголошена вартість?
Довгоочікувано, да? <laughs>
Да, <laughs> це точно.
Да, давно шукав.
Є гарненько закрила.
А, ну. Дай Бог, щоб ціло було.
Тут замотали гарно.
Що?
Божечки, какая красавица, деточка.
Підходьте, наступний, будь ласка.
Що ж тут, а що це таке?
Ну ти дивись пальчиками, Алла.
Оце ямочка якась, не пойму.
Ладно.
Оце. Оце, бачиш?
Оглядати будете?
Да нет.
Ну, то воно всередині може так воно.
Виходьте на вулицю, зараз вам винесемо.
Отак вроде би. Чисто. Тут ямочки.
Ну, все ножки цілі. Шия ціла.
Ну, то ямочка, то. Ні, то не скол, нічого. То заводське. Ну, гарно. Все, сплачу.
Готів.
Друзі, ми на постійній основі купуємо майже все. Висилайте світлини ваших речей на наш Viber або Telegram. Ось реклама. Натисніть на паузу і запишіть номер мого телефона. Дивіться, друзі, страшновато, але хочу вам показати. Бачите, ось до нас в двір залетів рой бджіл. Мабуть, десь матка у когось з пасіки втекла. І ось дивіться на яблуні, що робиться. Бачите, обліпило від, мабуть, матка там сіла. Ось таке. Буває, бачите. Але далі не піду, бо зараз покусають. Меду? Ти не хочеш меду? Алла, так дивися, вони ось гілку обліпили повністю, аж звисає. Ти бачиш? Близько не підходь.
Ні, я туди не пойду.
Вон дивіться, що твориться.
Одійди, бо зараз з'їдять.
Да не з'їдять. Да, треба вулик срочно. І загнати цю сім'ю. Он зараз спец збере всіх цих бджіл.
Якби хто ящик палкою якою знизу піддержав, ніхто не рискне таке зробити.
Палкою.
Ну там знизу, щоб я одну руку освободив їх.
Бля, зараз я попробую. А ну-ка чергою давайте.
Якщо мене вкусить, не знаю я.
Подпри
Підпирайте, бо я не зможу і знімати, і підпирай.
Ні, ти так не.
Як, так?
Ну так, я стукну, вони будуть падати в ящик, но некоторые будуть падати на тебе.
Та пішов ти в сраку. Ой, Господи. Хоч би кофту була.
Ти збоку стоїш? Зараз один удар, і вони всі впадуть. Все.
Та все, все нормально.
Уходь.
Мама мія.
Все, тепер, я думаю, їх на пол, да, поставити, і вони всі туди, де матка, позалітають.
Да, вони за. Що матка тут? А ну, это, веник мені, да?
Дай віник, Алла.
Да вон, я.
А, ось, о, бачу. На. Тьоща втекла, боїться, щоб не покусав. <laughs> Все, матка в вулику.
Ж, мабуть, тут.
Ти що? Ну да. Да, вони майже всі там. Ну, трохи лишилось, да, там на дерево.
Ну то що, головна матка, як тут, вони зараз підуть сюди.
Ну да.
Як матка там осталась, всі будуть туди летіти.
Ну да. Ну, а почекать, подивитися. А ні, матка, наверное, там. А може, Бог його знає.
А я що?
Вони ж її обліплювали, то вона сама. Ну це в когось втекло, да? Я так думаю.
Ну да.
Тому що домашні ж бджоли. В когось втекло, матка втекла і бджоли за нею. Ти заходь, коли що.